Друзі, всім привіт! І боже, як я рада виходити до вас на YouTube з новим відео. Насправді дуже сильно сумувала за вами, за новими відео, але в Польщі в мене зовсім не було натхнення нічого знімати, монтувати. І ще й до того всього я захворіла. Олівка перша захворіла, потім я. Можете почути по голосу, що досі я з того не вийшла. Але я дуже сподіваюся, що вам не буде заважати дивитися це відео мій голос. І е, сподіваюся, що ви сумували за мною так само, як і я за вами. Тож, хочу побажати вам приємного перегляду. В сьогоднішньому відео така буде збірка всього, що з нами відбувалося, поки мене не було тут на YouTube. І, ем, коротше, дорога, яку ми пережили, це жесть. Ми дуже довго їхали до Польщі. Загалом у нас дорога зайняла рівно сутку. Ну, це реально була жесть. Я не, ну, навіть не могла очікувати, що ми настільки довго будемо їхати з України автобусом. І при тому всьому черги практично не було. І, ну, чого нас не пускали, я не знаю. Ми просто стояли на кордоні. І, ну, це було важко, справді важко, але е, назад ми доїхали досить швидко, е, так як пише в графіку, навіть за півгодини швидше ми доїхали, незважаючи на те, що ми взяли квитки не на той автобус. Тобто ми взяли е, квитки на автобус, який об'їжджає більше міст. Там він їхав через Тернопіль, ще там якісь, коротше. А мали взяти, який їде лише Львів, Франківськ, Чернівці, ну, попутали. Але менше з тим, все одно швидко доїхали, мала спала аж до самого виходу. Я її вже мусила будити, щоб вона прокидалася, бо виходила з автобуса. Також буде трішечки кадрів з шопінгу, прогулянки по торговому центрі. Ну і найголовніше, чому я їхала взагалі в Польщу, це курси зачісок. А ще покажу, які класні зачіски ми робили на курсі. Тож не перемикайтесь.
Ну що, друзі, всім привіт! Наша подорож розпочинається. Махай привіт! Ми вже на вокзалі. Е, валізу лишили і зараз за п'ятнадцять хвилин будемо відправлятися. Олівія в шоці від автобусу. В шоці, що стільки людей. Але сподіваємось, все буде добре.
Ти сюпаєш? Ти куди прийшла в автобус? Так? Ні, не відривай. Ой. Настав час перекусу, так? Це в нас пересадка. Добрий ранок. Ми ще в Україні, у нас пів восьма, ці нещасні три автобуси, і ми вже стоїмо більше трьох годин на кордоні. А машин, до речі, дуже багато. Що ти там п'єш? Покажи. Чуєш? П'їнку? А смакує тобі? <laughs> Олівія. А покажи, будь ласка, поросятко. Так, а покажи, будь ласка, кицю. Так, а коровка? Супер, а де є зайчик? Ні, зайчик. Це мишка. А зайчик?
Кока.
Кукуріку.
Кока.
Так, добре. А де Песя? А ще де? Так, а ще де є?
Ті-ті.
Киця. Дивися, зайчик. А де баранчик? Супер. А де бджілка? Бззз. Це качечка, а бджілка ось, бачиш? Як курочку кликати?
Ту-ту-ту-ту.
Як як? Тю-тю. А кицю? А голубів?
Ко. Е. Алло.
А курочку?
Ко-ка-ка. Уа.
Йо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Давай, танцюй.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Танець?
Дада. Дади. Дади. Дади.
Бум-бум. Ну що, друзі, тринадцять нуль чотири, а ми лише заїжджаємо на польський кордон.
За двадцять п'ять минут.
Юху! Кажи ура!
Ла!
Ви сестрички? Ці діти такі щасливі разом. Лиш за ручку ходять. Доця, ти любиш Емі? Покажи, як ти любиш Емілюшку. Ага, за ручку йдете, я бачу.
Ага, і давай.
Клас!
Вітер закінчився під носом.
Давай ще.
Браво! Дивись, скільки ти бульок напускала.
А ось тут у мене вже розпочались курси, тому ловіть багато класних кадрів і зачісок, які ми робили на курсі.
Стук. Mm. Вони п'яні.
Як тобі? А ось тут, друзі, йду на прогулянку в торговий центр і беру вас з собою, буквально декілька кадрів, але хочу з вами ними поділитися. А в цей комплект я просто закохалася, він неймовірний, я щодня про нього думаю. Боже, він мені так сподобався. Коротше, якщо все ж таки ми оприділимося з дизайном ванної кімнати і це буде в золоті, то мені здається, що я повернусь по цей комплект, бо він мені просто не виходить з голови. І з цього ж комплекту є просто кран. Але бачиш, це гарний такий матовий. Не такий прям золотий і не такий жовтий. А такий красивий. І такий є. Ще є ось такий. Це теж сюди має кріпитися щось таке. А, і є ось на умивальник. З такою штучкою. Дивіться, які знайшла круті прибори. Для одної людини двадцять злотих комплектик. Але вони, бачите, на жаль, не дуже якісні. Але дуже красиві. Я капець тащусь від таких кольорів. А в таких магазинах я б жила, мабуть. Дуже класні дощечки. Камінь і дерево. Взагалі дуже багато всякої краси. Що за зайченятко? Ми їдемо додому. Покажи, що нямаєш.
А я навіть, а я, а я якраз помню навіть побачення сказала.
Кабаноси.
Була
Смачно?
ще
М.
так. Ходить по Ходи попри мене і
Топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Warszawę, Warszawę, Kuba pracujemy na Warszawę też.
Ми вже вдома. Тож давайте нарешті вам покажу, що я привезла, що я купила. Взагалі планувала купити набагато більше, але е, до Ікеї я так і не добралася, на жаль, там і лишилися мої органайзери, мої подушки. Одним словом, я коли побачила, що м, до Ікеї їхати сорок шість хвилин на е, цьому, на трамваї, я подумала, та ну його ту Ікею, сорок шість хвилин в одну сторону. Це треба було виділити, ну, реально цілий день, а ще й тим більше поїхати до, ну, поїхати туди з малою, це... Коротше, я поняла, що це дуже погана ідея, я так і туди і не добралась. Тому купила набагато менше, але, в принципі, я задоволена поїздкою. Розпочну з найголовнішого. Це лаки. Погляньте, скільки лаків, скільки всяких штучок для зачісок. Щоправда, мені потрібно ще замовити плойку і фен. Нормальний фен потужний. В принципі, вирівнювач у мене є, але, ну, здалося би теж якесь краще, але поки що буде те, що є. Терка. Дуже я тішилась, коли її побачила ще й на знижках, тому що е, дуже я її хотіла купити е, в Сінсеї у нас в Чернівцях, але ніколи її там не було. Тому ось така підставочка йде і зверху терка. Насправді дуже зручна, дуже класна. М- е, зручно саме те, що вона кругла, і класно нею користуватися на тарілці. Бо на звичайній тарілці невеликій, е, звичайною прямокутною чи квадратною теркою користуватись незручно, вона постійно кудись тікає, а тут, в принципі, можна її ось так натерти, висипати. Коротше, класно, я задоволена, і на знижці коштувала всього лише двадцять злотих. Так, наступне це ось такий класний органайзер. Це я купляла в Пепко спеціально з розрахунком на те, що тут буде стояти у мене спагетті. Тут іде просиліконена кришечка. Класний, мені подобається, я хочу назбирати собі цілу колекцію таких органайзерів. Саме цей коштував двадцять п'ять злотих. І, до речі, У мене вже є ось такі два, тільки менші. Е, також з Пепко я їх купляла. Е, вони були по двадцять злотих, по-моєму, але я вже їх давно купляла. На жаль, цього разу таких маленьких не було, але е, коли наступний раз поїду до Польщі, то обов'язково ще докуплю як мінімум дві такі штучки, бо хочу собі назбирати багато, ну, перейти зовсім з пластикових органайзерів на ось такі скляні. Наступне, все ж таки я знайшла нормальну сковорідку для млинців. Ну, не скажу, що в нас в Україні її немає, але чогось я собі таку галочку хотіла поставити саме в Польщі. Магазин Home Love з всякими такими штучками для дому коштувала вона сімдесят злотих для індукційної плити. Мені подобається, я вже смажила на ній млинці, то мені дуже сподобалось. Правда, я не вмію смажити млинці, мені треба ще знайти нормальний рецепт, тож, хто знає нормальний рецепт, напишіть, будь ласка, у коментарях. Буду вам дуже вдячна. Далі покажу вам, що взяла для прання. На знижці були ось такі кондиціонери для білизни. Насправді запах я ще досі не відчуваю через те, що закладений ніс. Але була на знижці, тому взяла. Так, далі капсулки. Подобається мені, як вони відпирають, подобається, як вони пахнуть, як одяг пахне після прання з цими капсулами. Тому взяла буквально одну упаковку, бо зараз такі ціни, що воно, в принципі, і не дуже дешевше виходить, можна і у нас купляти. В принципі, по кухні це все, продукти показувати не буду, бо особо нічого такого не купляла. Покажу вам трішки одягу. Отже, на е, свій магазинчик з дитячим одягом купила ось таке класне платтячко, воно нове з бірочкою. Купляла на секунді, але, ну, не знаю, воно мені дуже сподобалось, новеньке. Скоро закину на сторінку. Е, також взяла купальничок, ось такий теж новий. Е, якщо ніхто не купить на магазині, то буде Олівії на наступний рік. Так, наступне це в Сінсеї купила м- чоловікові ось таку круту джинсовку. Вона йде знизу з таким парашиком. Це є сезон осінь, холодна весна. Е, також зараз там дуже класні знижки і взяла її всього лише за п'ятдесят злотих. По ціннику. Саме перша ціна тисячу гривень, якщо брати в Україні, а так за п'ятдесят злотих. Дуже класно, підійшла йому по розміру, взяла останню емку і то ще думала, чи не буде замила. І собі також в Сінсеї взяла курточку, зараз приміряю.
Ось така крута. Ще малишка. Така класна курточка, це такий фальш, фальш-слой, скажімо так. Зараз дам. Застібається капюшон ззаду. Е, теж тут така іде ніби стьобана. Я не знаю, мені дуже сподобалось, але мені саме сподобалось ось ця оранжева вставка. До речі, вона відстібається, і капюшон також відстібається. Але мені сподобалося, як виглядає цей оранжевий колір. І мені здається, що дуже навіть пасує мені такий колір. Пишіть в коментах, як вам. Е, також коштувало дешево, сорок шість злотих. Ага, і ще один купальничок взяла теж на магазин, новий, з етикеткою. Е, також на секонді, такий прикольний. Це, в принципі, по-дитячому це все. Олівії нічого не купляла, бо в неї просто одягу тьмуща, у нас немає де це складати. Просто завалено все її одягом. На, на три роки вперед у неї її одяг, тому їй, відповідно, нічого і не купляла. Чоловікові, крім куртки, теж нічого не купляла, бо він у мене такий <laughs> вибагливий, я б йому не вгадала. Ага, так. Е, тапочки. Це мені мама подарувала хатні тапочки. І джинси зараз покажу вам, які собі купила також в Сінсеї. І ось такі джинси собі купила, не знаю, чи видно. Е, вони такі йдуть е, просто прямі, наче кльош, але не знаю, мені дуже вони подобаються. Коротше, класні. І ще купила ось такі е, кроси. Також були на знижці, щось шістдесят злотих за них дала. Ще купила собі ось такий класний б'юті-блендер. Не можу сказати, що в Україні немає б'юті-блендерів, просто е, біля нас на районі немає якихось таких магазинів, ну, окрім Ашану і А Т Б. Е, тому по нагоді. Була в Польщі в магазині, побачила б'юті-блендер і взяла. А ще дуже класна ось така ем, підставочка. Взагалі взяла е, також на польському секонді. Це е, з розрахунком на кісточки для макіяжу. Така класна. В принципі, все. Більше нічого я не привезла. Ем, це все, що я привезла. Але, як я вже казала раніше, здається, що я повернуся за тим, тією, за тим душем. Сподобався він мені капець сильно, не знаю, будемо бачити, можливо, хтось мені його передасть.
Ну, це таке. Друзі, в описі під відео я залишу посилання на інстаграм-сторінку мого вчителя по зачісках, кому цікаво, обов'язково дивіться, підписуйтесь. Також залишу посилання на свій TikTok, я там зараз викладаю відео із зачісками, буду вам вдячна за підтримку там. Посилання на мою інстаграм-сторінку завжди під кожним відео є. Хто не підписаний, підписуйтесь, особливо хто з Чернівців, тому що я буду шукати скоро багато моделей на відпрацювання на зачіски. І також залишу посилання на салон у Варшаві, де я проходила курси. Хто там зараз живе, вам буде актуально, бо вони надають повний спектр послуг, макіяж, зачіски, брови, стрижки, фарбування, коротше, багато чого класного. А ще, знаєте, у мене на каналі останнім часом були якісь такі хвилі підписок, відписок. Ем, ну, оскільки відео довго не було, спершу люди повідписувались, потім підписалися, <laughs> потім знову повідписувались. Я, ну, звичайно, я не розчаровуюсь, тому що хай собі ідуть з Богом. Е, я знаю, що мої люди завжди будуть зі мною, е, мої постійні глядачі, які завжди першими дивляться мої відео, пишуть одразу коментарі, лайкають, я всіх знаю по фотографіях, по ніках, тому, друзі, знайте, що я вас бачу, я бачу самих активних, я вас дуже ціную і дякую вам за те, що ви зі мною. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною сьогодні. Вибачайте за таку довгу відсутність. Постараюся більше так не пропадати. І взагалі хотілося б випускати відео частіше. В ідеалі це три рази в тиждень, або, в принципі, навіть е, була така ідея знімати відео щодня, ну, що ми робили протягом дня, і викладати увечері. Але не впевнена, що вам е, таке зайде, тому напишіть, будь ласка, чи готові ви виділяти декілька хвилин щодня на перегляд мого відео. Для мене це дуже важливо, тож чекаю вас у коментарях. Дякую за перегляд, всім па-па!